Що ж, вітаю вас у рубриці «З чайком про все книжкове». І сьогодні у нас доволі нетипова тема для розмови, і, напевно, для мене вона трішки буде важкувата, тому що, ну, тому що ви, в принципі, <laughs> зараз все зрозумієте. Тому робіть чай, якщо ще не зробили, і давайте з вами поговоримо, які б книжки ми могли врятувати, якби дізналися, що скоро всі книжки зникнуть. Цікаве питання, погодьтеся. І от я теж так подумав одним вечором, подумав, що треба все ж таки зняти відео на цю тему. Хоча насправді мені важко оцінити порядок саме книжок, які б я взяв. Я маю підозру на те, що в мене є аутистичний спектр, через який, в принципі, це і важко дається, бо мені важко описати, що мені подобається і чому це подобається. От. І от тут так з книжками вийшло так само, але я зібрав десятку книжок, я трішки погріюся, ви не проти, у мене трішки <laughs> змерзли руки. Але я зібрав десятку книжок, які б чисто теоретично, суто з розрахунків на те, що мені сподобався сюжет, сподобалися герої і тому подібне, я б їх взяв би, ну, умовно, да, взяв би, щоб врятувати від повного зникнення, щоб вони були у мене, от, якби я зміг це зробити, да, і, наприклад, там щось з магією пов'язане, я би зміг якось на них наклясти закляття, щоб вони не зникли і залишилися у мене і тому подібне, от. Тому, в принципі, можемо починати. У мене так трішки поділено на категорії, щоб було легше пояснити вам, що як, от. Тому, сподіваюся, чай не остигне до того моменту, коли я закінчу. Значить, перша книга, вона у нас буде одна, в неї немає пару умовної. Це «Лисяча нора» книга, завдяки якій я взагалі почав читати саме ця трилогія, саме завдяки трилогії «Все заради гри» Нори Сакевич я й почав читати. От. Це, по ідеї, напевно, спортивний роман, як я думаю. От, і, на мою думку, це одна з найкращих книжок, саме у жанрі спортивного чогось, які я читав. Я б не сказав би, що я багато читав, якщо я взагалі, окрім «Лисячої нори», щось читав. От, але тут є свій окремий спорт, вид спорту, який заснований на двох реальних, це, здається, хокей, з нього взята цей, во, як воно то зветься, та поле, і, ну, не одяг, а їхній захист, умовний, типу цей. От, і лакрос, це якраз таки звідки взята оця е, Ключка, так вона називається, я не пам'ятаю. Не помню. Ну добре, нехай, можливо, я десь там собі залишу. <laughs> Вам в субтитрах трішки підкину, що як воно правильно, але таке. От. О, до речі, бачите, як в хокеї ці перчатки. А... <clears throat> Доволі типовий вибір, тому що я ж кажу, це моя улюблена книга, і, в принципі, якщо ви слідкуєте за моїм Telegram-каналом, ну, де я це не один раз наголошував, ви могли очікувати, що ця книга тут з'явиться, і так багато, в принципі, книжок тут, очевидно, потрапили. От, але дійсно, чому ні, це гейська книга, по-перше, <laughs> по-друге, моя перша, яка відкрила для мене шлях читання, яка показала мені, що читати це цікаво, що мені буде не нудно. От, і насправді, насправді, якщо так подумати, то, напевно, з цієї б серії, я б, точніше трилогії, я б обрав би все ж таки другу або третю. Просто їх зараз немає, ну, в принципі, у нас виданих. От, друга буде тільки у листопаді, в передзамовленні, коли вона вийде на ринок, невідомо. От. Але загалом, «Лисяча нора» — книга, за яку б я дійсно, ну, постарався б, щоб якось її зберегти, щоб вона була, щоб вона не зникла. От, я б її перечитував, в принципі, я сюжет <laughs> досі пам'ятаю, я її перший раз прочитав у двадцять третьому році, році, угу, у двадцять третьому році. От, зараз вже пройшло два роки, все одно сюжет пам'ятаю, хоча вже трішки починаю забувати такі прям якісь е, маленькі деталі, пам'ятаю супер щось таке різке, типу, раптово, якісь суперповороти, але як такого маленьких дрібних деталей я не пам'ятаю, на жаль. Так і само з самими героями, в принципі, я не дуже пам'ятаю а, більшість команди лисів. От, так, відносно, якщо я прочитаю десь, типу, їхні імена, я плюс-мінус згадаю, що вони по собі мали у сюжеті. От, але все одно прикро, що забувається, і сподіваюсь, скоро я її перечитаю от у такому чудовому українському виданні, яке мені подарували. Здається, підписник якраз таки подарував, от, <laughs> за що йому дуже дякую. От, тому, да. Перейдемо до двох наступних, і це взагалі скарб буде, тому що там такі, ай, пауки чіпляються, тому що там те, що травмувало мене двічі, два жовтні підряд мене травмує цей жанр і ці книги. От. Певно, ви вже могли здогадатися, що це на одну книгу навіть ще відгук ніде не вийшов. Він має вийти <clears throat> якраз таки після цього відео, тому це вам такий спойлер тим, хто дивиться це відео. От, тому «Ніби ми злодії» і «Вавилон». Дві книги, які мене травмували і змогли змусити мене поплакати, проривітися, бути червоним від сліз. Це дві єдині книги одного жанру, з однією проблемою під іменем Річард.
Які змусили мене ридати. Ви запитаєте, чому я хочу взяти, ну, типу, врятувати книги, які мене травмують, да? Ну, типу, я ж буду їх перечитувати, але все, все одно травмують, попри те, що я знаю, що сталося, да? От, наприклад, Вавилон я своїй дівчині перечитував, знову ридав, дівчина теж ридала, бо обидвам нам важко сприймати подібну, те, що тут коїлося, да? Тут дуже багато відсилок на нашу реальність, ну, не відсилок, а відгукується багато з нашою реальністю, в якій ми зараз живемо. От тому прикро, прикро, що довелося плакати. Але загалом я радий, що я плакав, тому що якщо книга емоційна, то це чудово. От, що ж сказати стосовно «Ніби ми злодії», зараз я хочу просто чай пити. <laughs> Що ж сказати стосовно «Ніби ми злодії», це книга, яка так само змогла мене травмувати. От. Е, і, до речі, це перша книга, яка змусила мене взагалі плакати. «Ніби ми злодії» — це був для мене прорив у читанні взагалі. Я думав, що книжки не можуть мене чисто фізично ніяк змусити плакати, бо я сам по собі людина, яка рідко може плакати, мені важко це дається через те, що мене а, в дитинстві задовбали з цим стереотипним мисленням по типу чоловіки не можуть плакати, це, це неможливо, от через це мені важко дається плакати, але саме завдяки «Ніби ми злодії» я зміг поплакати, проривітися не прям по повній. Це була єдина книга до цього жовтня, я її читав в жовтні двадцять четвертого, цю я прочитав у жовтні двадцять п'ятого і так само ревів. Я не знаю, як так сталося, але отак от співпало. Смішно. Чомусь саме в жовтні мене е, тягне поревіти, да? <clears throat> От, тому таке. Дві книги доволі емоційні, е, з доволі цікавими сюжетами, бо ця розповідає нам про те, як вообще працює... Вообще, <laughs> це я щось таке кинув вам своє суржицьке, одеське. От, е, взагалі розповідає про переклади, те, як вони там змінюють суть іноді, та як от щось там таке, бла-бла-бла. От, як працює ця мова, мова з'єднання мов на сріблі, да, на срібних злитках. Загалом цікаво, цей Лондон тисяча вісімсотих років, підня... під... підіймається тема работоргівлі, рабства загалом, що жахливо. А також не расу, ой, господи, навпаки, расово не циво. Як воно то, господи, зветься? Боже, все повилітало з голови. Настільки мене травмують ці книги, що коли я їх тримаю в руках, вже, вже, вже просто нема слів. Е...
Коротше, расової нерівності. О, отак от. Багато тем підіймається важливих, які по сьогодення важливі, да? Хоч у нас і немає тепер жодної країни, де дозволено, здається, немає, от, де дозволено рабство, проте ми всі чудово розуміємо, що, на жаль, існує багато нездорових людей, блядь, по типу маніяків якихось і так далі, які тримають людей у підвалах і змушують щось їм робити. От, тому, на жаль, все одно воно якось торкається нашої реальності. От, плюс імперія, це взагалі піздець. Ну, ви розумієте, та, що в нашій реальності імперія, імперія, блядь, поряд і намагається знищити нашу країну, знищити наш народ, знищити нашу націю, нашу ідентичність. От, але ми даємо відпір, бо імперія колись, колись все одно впаде. І я сподіваюся, скоро ця лайно країна розвалиться поскоріше, блядь, і перестане чіпати нас. От, тому, <clears throat> да, Вавилон підіймає дуже багато тем важливих в, том, в ту ж мить, коли ніби ми злодії підіймають, на мою думку, менше прям якихось соціальних, соціально важливих тем, однак, Однак, тут є детективна лінія, тут можна подумати, щось так, шестерні у голові покрутяться, щось воно там таке цікаве дасть вам. Тут є класика, бо саме після цієї книги я почав цікавитися Шекспіром, я прочитав Ромео та Джульєтту і хочу ще купити багато чого від Атени, саме шекспірівського, бо мені цікаво стало, що ж воно там таке. От, хоча до цього мене не дуже то й цікавила класика, саме після «Ніби ми злодії» як, якось це от трішки е, вникнув, скажімо так. От. Тому, в принципі, оці страждання, класика впереміжку з Дарк Академією, друзі оці, які, компашка, яка розпадається, ну, блін, це чудово. От мені прям дуже сподобалося, хоча багато люд... ну, людей, які відгукуються про цю книгу погано, не знаю чому. От, я розумію, що більшість не так емоційно відреагувала на кінець, як я колись, <laughs> не ридали від цього кінця, але все одно не знаю чому, ну, але її так занижають оцінки. От, та однаково у кожного своя думка, тому що я тут буду казати. От, тому, да, переходимо далі. Переходимо до двох наступних книжок. Вони, ну, в принципі, <laughs> вже полегше, вже поспокійніше, не такі травмуючі, навпаки, вони, я б сказав би, якусь частину цілющі. От, то, угу.
Треба горло змочити, бо осінь на вулиці, вже захворів, як завжди. Здається, вдруге, чи втретє, чи вчетверте за цю осінь. Ну, не про це. В принципі, скоро Хеллоуін, як ви бачите. Тому треба одужувати поскоріше, бо, ну, має бути тусня на Хеллоуін. От, <laughs> у мене вже підготовлений костюм парний з дівчиною, ми вже придумали, що ми будемо робити. Залишилось тільки, правда, речі купити, але то таке. От, але зараз не про це, в принципі, щось я трішки відволікся. От, значить, дві наступні книжки – це романтичні комедії, ромкомчики, а саме «Чесно, пристрасно, глибоко» та «Гіпотеза кохання». Два моїх найулюбленіших ромкоми, і хоч я і кажу так, прям ніби я перечитав багато ромкомів, але десь їх пару штук, <laughs> якщо це не усі, от. Але насправді я можу пояснити, чому саме ці два ромкоми. Знову ж таки, тут працює така річ, що «Гіпотеза кохання» — це був мій перший ромком, перша, одна з перших книжок паперових, які я взагалі купив, знову ж таки, у двадцять третьому році. От, і мені дуже сподобалося те, що тут розповідається не просто про романтику, там, звичайні якісь типові персонажі, ні. Тут розповідається про біологів, подано цікаво навчання у них там все таке, вона аспірантка, він там тримає кафедру. Ну, загалом цікаво, там якісь свої інтрижки теж є, непорозуміння, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і в принципі воно вилізає все в доволі цілісну цікаву картинку, за якою цікаво споглядати, і тут нема наляпістого, ну, ладно, я не скажу, що я не люблю наляпістий секс, да, типу, от, наприклад, Гудзики, да, типу, де в другій частині перші сто сторінок це тупо секс, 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 от. <laughs> Там мені це не сподобалося, занадто багато сексу на сто сторінок, хоча я люблю книги, де, типу, присутній секс в великих кількостях, але по зрівнянню з Гудзиками, я не знаю, наскільки це прям великі-великі, типу, е- ці... Ну, коротше, ви зрозуміли, да. От, тут же, здається, була лише одна сцена, і вона майже під кінець. Чудово, непогано, не можу сказати, що там щось я відчув якусь крінжу, в принципі, ну, прикольненько було. О, тому з тих часів Алі Гейзелвуд для мене була улюбленою ромкомщицею, поки нас не видали Алексію Бельфер. Чесно, пристрасно, глибоку історія про бісексуалів. Хоча про бісексуальність тут мало що підіймається, та однаково, на мою думку, чоловік тут достатньо навіть green flag, хоча трішки на початку висрав дичину, да, через який сюжет пішов, але що він коїв далі? Особливо, коли він розповідав, що він там робив в туалеті, на роботі, здається.
Да. Ну, якщо ви любите ромкоми і не читали ще цю історію, я вам все ж таки раджу, вона невеличка. Проте, як бачите, викликало у мене надто багато емоцій, просто <laughs> неймовірно багато. Там є з чого посміятися, є з чого і збудитися, є з чого пофантазувати, та й просто повірте, воно вам треба, якщо ви ще цього не читали. Вона цікава. Ну, не прям щоб не типова, тут про письменницю і, здається, адвоката з розлучень, чи щось таке, він, я не пам'ятаю, що. От, тому, да, отакі дві книжечки, я б їх, в принципі, за них би дрався все ж таки, особливо за цю, бо як-ніяк гіпотеза мені не настільки прям, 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 прям дала якихось е, емоцій, окрім того, що там е, ця подруга Олівії ходила, задовбувала з кремом своїм, да. От, в принципі, там прям щось я б сидів такий, ха-ха, як смішно, або навпаки крінжував, не було. От, тут же е, не було, знову ж таки, якщо і був крінж, то він такий був, знаєте, лайтовий, навпаки, типу, в сміх видавався, то есть крінжово, але, ну, типу, від цього забавно, від цього смішно. От, а не як буває, що тебе прям нудить від того, що там відбувається за крінжа така. Тому, да, за ці дві книжечки я готовий був побитися, щоб їх не знищили, бо і щоб вони не зникли. Тому відкладаємо їх. Йдемо далі. Ой, я навіть не знаю, як тут сказати вам, напевно, мені або все ж таки треба взяти їх. Давайте я візьму все ж таки їх дві, все ж таки один жанр. Це фентезі. Фентезі одне <laughs> американське, друге китайське. От, знову ж таки, «Із крові і попелу», моя, моє перше фентезі, моя найулюбленіша серія фентезі, яка для багатьох клішована, для багатьох надто водяниста, для багатьох надто багато сексу в ній, то для мене це ідеал. Типу, в, от в ній за весь час, який, ну, типу, я прочитав скільки книжок, да, типу, як і фентезі, фентезі непогано я так читав, хоча і не дуже багато відомих, от, але все одно для мене саме Ікіп, він представник, типу, якийсь бог серед богів, знаєте, найвищий бог, от, творець, саме головний інших богів, да. Хоч тут і багато речей, які відгукуються з іншими міфологіями, да, той же Кастіл, він має расу атлантійців, атлантійців, а по факту це вампіри, от, там Кіран или Кіран, да, це умовний вовкулака, то в цій книзі він вовчен. Ну і інші боги там, в принципі, також, також є, типу, якісь божественні ці істоти. От, ну, нічого прям супер нового видимого тут немає. Ці ж спраглі, здається, так вони називаються, це якісь зомбаки умовні, от. Але це так прикольно, цікаво поєднано. Сама ж Маківка доволі цікава героїня, Кастіл теж доволі цікавий герой, інші другорядні герої теж мають, ну, цікаві якісь розвилки. А той же Кіран, він має свою родину, там про неї теж розповідається. От, Чудово, я вважаю, що дуже чудово. От, китайська, значить, книжечка наша, да, «Благословення небесного урядника», книга, яку я дуже довго чекав, і залишився від неї в захваті. Прочиталося легко, читається цікаво, взагалі розповідь трішки скаче, але вона все ж таки якось подана плюс-мінус спокійно, типу, тебе нема відчуття, що тебе прям гонять, гонять, гонять. Ні, хоч і книжечка маленька і події все ж таки йдуть швидше, ніж, от, наприклад, в Екіпі, да, який жирніше набагато, але в тебе все одно нема відчуття того, що воно от прям от занадто швидко йде. От, я дуже хочу прочитати вже інші томи, але саме цю підбірку взяв, взяв цей том, тому що два інших, які у мене отут стоять, оці, е, я їх ще не читав. Тому не знаю, що там буде, а, а я дуже чекаю на цього, як він той бог зветься, чи то він не бог, ну коротше, я не пам'ятаю, але він такий темний, якийсь прям, його, здається, відносять до класу хваченів, чи близько його класу, от. Але, ну, я вважаю, що це ідеальна підбірка, да? От, дуже схожі навіть візуально, особливо Хвачен на Кастіла, прям м, красота. От, ну таке. І в принципі, в принципі, особливо за Екіп, я б за Екіп серед всіх книжок, от що я показав і що далі зараз ще покажу три штучки, я б за нього бився би найбільше, бо Екіп мені найрідніша книга, яку я взагалі коли-небудь читав. От тільки десь згадують Екіп, десь щось про нього говорять, якийсь жарт, я одразу все, я одразу натхненний, це клас, Екіп відкрив для мене світ фентезі, а завдяки ньому я розвився у самописательстві. Ну це чудова історія, чудова книга, я прочитав всього чотири частини, на той момент, коли я читав, в принципі, вони тільки були видані, зараз вже більше, у мене тут вон, майже всі, які видані зараз є, окрім цієї серії про Серу та Ніктоса. От. Але я все це буду скоро читати, сподіваюся, і по... я хочу вже повернутися до рідних моїх бубочок. От, я по ним скучу. <laughs> І хочу нарешті дізнатися, як же зародилося кохання між Серою та Ніктосом. От, тому, да, дві такі краси, дві чудові книги, які мають бути <laughs> у мене, якщо всі інші зникнуть. Ну і залишаються у нас три книги, ще можна поділити їх на дві категорії, дві в одну категорію, одна остання. От, і зараз ми про неї теж поговоримо. Вже чай почав трішки остигати. Ну, то таке. Наступні дві кні... книги. <clears throat> Це у нас книги від українських авторок від одного видавництва «Кондор». Це «Остання перлина» від Луни Кім, о, «Остання перлина дракона», вибачте, та «Виродок» від Світлани Світельської.
Абсолютно різні по вайбу, да? По-перше, це фентезі, тут я б сказав, що це більше драма. Я досі не зовсім можу вив... зрозуміти е- і пояснити вам жанр «Виродка». От. Але «Виродок» — це неймовірна, чудова, прекрасна, з цікавим сюжетом, е- який має свої таємниці, які протягом чотирьох книжок розкриваються, а й далі навіть при циклах інших там, да? Це ж, типу, це перший цикл вважається «Виродок». Там є інші цикли, от, «Скляне павутиння». А, тут є, я читав вже «Зелений сезон». А, я прочитав всього «Виродка», я хочу сказати, що це... Бідний, запилився в мене вже. Що це, ну, одна з найкращих книжок, написана українським автором, а точніше авторкою. От, і саме завдяки книзі Світлани я для себе взагалі відкрив українських авторів. Це була, здається, моя перша книга від українського автора. От, і це був чудовий дебют для мене. <laughs> Я був в захваті, і був в захваті і далі всі ось інші чотири частини і одну цю, як він, ну це не спін-офф, а це, ну, коротше, «Зелений сезон» теж мені приніс багато, він, на щастя, приніс мені багато радості, веселощів, сміху і так далі, тому що це він веселий, то комедія. Тут же, тут драма, тут є кончений виродок Волтер, тут є бідний Джон, у якого підселився письменник, який його створив взагалі, от, Ерік. Ну і там далі все розвивається, я вже знаю весь кінець, тому я вам не буду нічого спойлерити, то таке. Ну і остання «Перлина дракона» — це книга, яка дуже по вайбу наближена до Екіпу, і за що їй великий респект насправді, от, тому що тут є і дракони, тут є і середньовіччя, тут є і брехлива історія, в якій жила е, головна героїня, брехлива історія її королівства. Тут є і зради, і любов, і секс. Тут є і цікаві раси. Тут і все, що потрібно, щоб кайфанути від фентезі. От, тому, ну, ці дві книги я б хотів би врятувати. Щиро хотів, особливо «Виродка». «Виродка» я б хотів би врятувати разом з Екіпом ці дві книги, які б я врятував би всі, <laughs> всім серцем, всі, всім взагалі духом своїм е, від зникнення. От. Тому чудово, чудово, да. <laughs> Тому да. <laughs> Тому так. От. Ну і остання книга, яку я не читав, але ця книга має екранізацію, вона має серіал від Нетфліксу, от, який закрили.
Я щиро ненавиджу Netflix за його ці муви. Коли серіал тільки вийшов, в нього з'являється фан-база, він набирає обороти, він цікавий, він класний, він якісний. І вони такі, а, бля, хуйня, ми закриваємо серіал, ми більше не будемо його знімати. Чому? Навіщо? Ну, коротше, думаю, можливо, ви зрозуміли, про яку книгу я говорю. Я насправді думав поставити замість цієї книги Гаррі Поттера, але потім подумав, що насправді без Гаррі Поттера, можливо, я би і прожив спокійно. Типу, він є в мене в пам'яті, я його ніколи не читав, але я фанат фільмів. От, е, хоч у мене є книга, я її колись хочу прочитати таки всю серію, саме книгу, бо мені цікаво дізнатися про мародерів. М- Ну, а чому ні? Там доволі цікаві хлопчики є, я люблю дивитися арти з ними. Ну таке, да. От, але я подумав, що в принципі без Гаррі Поттера, я думаю, можливо, проживу, а от цю книгу мені було б цікаво все ж таки прочитати, особливо якщо не встигну це зробити до того, як умовно книжки зникнуть, так? От. Локвуд і компанія. Мені сподобалося, ну, типу, я оце ж сюжет цієї книги, це ж перша частина, знаю завдяки якраз таки серіалу по Netflix, я можу сказати, що воно захоплююче. Воно захоплююче, воно цікаво, воно, ну, не те, що прям нестандартне у цьому жанрі, да, в принципі, що тут прям привиди, якісь таємниці родини головного героя, от, ну, таке, не прям щоб нестандартне, але загалом цікаво подано. І мені хочеться прочитати книгу, дізнатися, як це подано в книзі, бо кажуть, здається, що серіал доволі наближений і дуже гарна екранізація. <laughs> Блядь, а вже ж її закрили, бо кому то треба це робити щось якісне, ми будемо кліпати якусь дичину по десять сезонів. От. Тому, сподіваюся, колись я ознайомлюся з цією книгою і буду знати, наскільки ж дійсно якісно зробили Netflix, і дізнаюся нарешті кінець цієї історії, куплю всі собі, здається, п'ять частин, от, і дізнаюся, чим же закінчилася історія, бо <laughs> завдяки Netflix по серіалу я цього не дізнався. От. Тому, тому, тому я весь, весь в цей, все відео кажу тому, тому, тому. От, е, тож таке у нас виходить, а поки я допиваю це, ви можете спуститися у коментарі і написати, чому і які саме книги ви б хотіли також врятувати від зникнення, щоб вони залишилися у вас і лише у вас, бо у інших цих книг, може, і не буде.
От така у нас вийшла десятка. Ой, господи, книжок, щас собі спину зламаю, так відгинатися, щоб воно вам в кадр там попало. Ну, така у нас вийшла десятка книжечок. А, якщо ви вже написали коментарі, ви молодець, якщо ще ні, то давайте пишіть, мені цікаво подивитися, які б ви книжки врятували би. От, поговорити з вами про це. А тепер, в принципі, можете приділити увагу моєму Telegram-канальчику, підписатися на нього, бо там виходить багато чого цікавого. Там я і про життя своє трішки розповідаю, от, і про новинки всякі, і тому подібне. Тому підписуйтеся, сподіваюся, вам там буде цікаво. От, і на цьому все. Дякую, що дивилися це відео. Дякую за увагу.